Це відео для фінансового директора, головного бухгалтера чи власника будівельної компанії, які прагнуть змінити підхід до обліку фінансів. Якщо ви не знаєте точну собівартість об'єкта, не розумієте прибуток, поки не побудуєте об'єкт, не контролюєте процес фінансування фактично виконаним будівельним роботам, запрошуємо на новий курс Ігоря Немировського та Інни Старожукової «Фінансовий директор у будівельному бізнесі», на якому ви навчитесь рахувати реальні витрати та рентабельність кожного об'єкта щомісяця, а не постфактум, враховуючи та прогнозуючи зростання цін та вартості будівництва. Зможете провадити чіткий контроль витрат, оплат та строків будівельних робіт за допомогою дашбордів і шаблонів. Побудуєте чітку аналітику доходів, витрат, заборгованостей по кожному об'єкту, підряднику чи інвестору. Ви також отримаєте вже готові Excel-шаблони для обліку, дашборди для швидких рішень, залишиться наповнити їх своїми даними, практичні кейси з життя, менторську підтримку, деталі та реєстрацію посилання під цим відео. До зустрічі!